Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо оголосив про свою відставку через зростаюче невдоволення його керівництвом. Трюдо заявив, що звернувся до президента ліберальної партії з проханням почати процес вибору нового лідера. Його мають обрати в результаті загальнонародного змагального процесу. Трюдо уточнив, що найближчими місяцями на країну чекають нові вибори, а сам він балотуватися на них не збирається. Трюдо підтвердив, що отримав дозвіл від генерал-губернатора Канади призупинити роботу парламенту до двадцять четвертого березня. Це може дати лібералам час обрати нового лідера. Як зазначають аналітики, відхід Трюдо може повернути на лідируючі позиції консервативну партію Канади. У такому разі наступним прем'єр-міністром може стати її голова П'єр Пуальєвр. Нагадаємо, Джастін Трюдо очолював ліберальну партію з дві тисячі тринадцятого року і був обраний прем'єр-міністром Канади у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він був другим наймолодшим прем'єр-міністром історії Канади.